Дорогі глядачі, вітаємо вас на українській телемережі «Kontakt». Маємо надзвичайну приємність сьогодні вітати президента Українського конгресового комітету Америки пана Андрія Футея, який рівно ж є заступником голови Світового конгресу українців Canada. Пане Андрію, вітаємо знову на нашій передачі. І хотіли би поговорити про зміни американської політики і як вони можуть чи будуть впливати на допомогу, яка потрібна Україні. До якої міри ви вважаєте, що тепер, що нема пана Байдена, що тепер під загрозою допомога Україні зі сторони Америки чи ні?
Я далі залишаюсь упевнений в тому є, що двопартійна підтримка України залишається. Незважаючи, чи хто був президентом, чи хто був кандидатом на президента, тут так само має дуже великий вплив, власне, Конгрес, який складається з двох партій. Остатньо я знаю, що нас трошки забрало часу, щоб, власне, отримати цю підтримку спікера Джонсона, який є республіканець. Але він ясно і чітко заявив подальшу підтримку. Я є переконаний в тим, що активною адвокацією наших громад, наших осередків, зв'язки, які наші громади за останні 2-3 роки власне могли досягнути своїми представниками в Конгресі і в Сенаті, що далі ця підтримка буде. Ну, очевидно, не знати, в який бік піде і Сенат, і Конгрес. Це все буде вирішено в листопаді. Є дуже велика можливість, що не тільки в Білому домі, але і в Конгресі можуть бути зміни в Сенаті щодо хто буде власне в більшості. Знаєте, таке є, що часом велика меншість має більше голосу, бо люблять їх подавати, власне, в засобах масової інформації і творити, так як кажуть, творити свої якісь там новинки, творити to create news. І я думаю, багато того, що тут у нас в Америці відбувалося і відбувається, це є, власне, в того, що велика меншість тих, які не підтримують, вони мали дуже великий голос дотепер. Але я переконаний, що знову, і бачите в останніх заявах, навіть після республіканської конвенції, все друге, що ті, які залишаються і далі будуть в Конгресі, далі будуть підтримувати, власне, щоб Україна не тільки мала зброю, яка потрібна, а щоб вона перемогла.
Яку роль, можливо, тут відіграє сама особа пана Трамп? Бо вже навіть виходять прогнози, що цілком можливо, що в нього, тому що йому залежить більше на своїй особистості, а не на відношеннях до других, що він може цілком спокійно обернутися і так і підтримати Україну одноголосно і дуже сильно вдарити по стороні України, щоб воно все вийшло добре на користь України. Чи це таке реалістичне, чи навіть про таке можна думати?
Знаєте, ми кажемо, що ніхто не знає, що Трамп вирішить, тільки він сам знає, що завтра буде говорити. Але це є чиста правда. Та як я розумію, і з моїх зв'язків, і з американського боку, як також і з зв'язків з українського боку, ця розмова, яка телефонічно відбулася пару днів тому, між бувшим президентом Трампом і президентом Зеленським, була дуже-дуже, а дуже позитивна. Очевидно, деталі, власне, про цю розмову тяжко <laughs> отримати. Я навіть би радив, щоб вони назовні не виходили, але так як я розумію, то вона була і позитивна, і з задоволенням обидві сторони, власне, прийняли. Так що побачимо, які будуть, власне, висліди в листопаді на президента. Але я думаю, що зовнішньою політикою, на мою думку, це буде керувати сам президент. Тут нема двох питань, що він буде, так як кажуть американці, чи англійській мові сказати, man in charge. І якщо він дійсно буде мати зрозуміння і дійсно схоче допомогти, щоб Україна перемогла, не то, щоб закінчити війну це є одне, але щоб дійсно могла перемогти, що це буде в його силі.
До якої міри ви обзнайомлені з позицією пані Гарріс? Чи вона підтримує Україну, та як взагалі демократична партія, які її особисті, скажімо, потягнення відносно України? Чи це відомо, ясно, чи ні?
Воно не дуже ясно є. Очевидно, що вона як віце-президент, вона підтримувала, власне, рішення і позиції президента Байдена і адміністрації. Вона мала 2 чи 3 рази зустрічі з президентом Зеленським, чи це було в Німеччині на форумі безпеки, чи навіть тоді вона була представником Америки на цій конференції миру в Швейцарії. Але на загал, взагалі тут в Америці вона не брала велику роль у зовнішній політиці. Вона більше була віце-президентом, яка, власне, займалася більш внутрішніми справами, економічними справами, зв'язками з різними громадами.
Так що то. Але вона має офіс, власне, віце-президента Америки, має свої так само радників щодо національної безпеки. З її, власне, командою ми мали можливість в деяких часах бути на зв'язку, поділитися інформацією. Так що я думаю, що вона є прихильна, але дійсно вже деякі преса і засоби масової інформації стараються, власне, роблять цей research, щоб довідатися, як вона стоїть. І дуже мало є, власно, розказано про як би вона ставилася. Ну, вона, очевидно, вона каже тепер, що вона буде підтримувати, що далі, щоб Україна мала зброю і все друге. Так що вона брала лінію, власне, президента Байдена і підтримувала, власне, stance адміністрації.
Ви були в розмові, ви згадали допомогу України, щоб не тільки виграти війну, але перемогти. І чомусь взагалі закиди були до пана Байдена, президента, що він Україні допомагає тільки так, щоб воно далі якось виживало Україна, але щоб остаточної перемоги якось всі бояться. Чи це взагалі таке поняття американське, чи це цілий світ боїться, щоб Україна перемогла і виграла цю війну?
Ви знаєте, ми тут, власне, діаспора наша, наші громади, трошки не розуміють цього так само, бо та й кажуть, що в англійській мові actions speak louder than words. І так виглядає, що до того в нас почуття є, що дають, власне, що, так як ви сказали, щоб витримати цю війну, але не виграти. Минулого тижня чи 2 тижні тому я мав честь бути присутній в Вашингтоні, власне, на 75-літтю НАТО і власне, саміту НАТО. Також був присутній Павло Грод, президент Світового конгресу українців. Ми мали деякі спільні власне можливості, мали можливість привітати президента. Але як це все закінчилось, я виступив на форумі Atlantic Council, де я і бувший посол Волкер, і другі аналітики, власне, говорили про підсумки, власне, натівського саміту. І мене бувший посол Джон Гербст, який був до України з Америки, він був модератором, запитав, каже, яке почуття є, власне, американців чи вашої громади тут в Америці щодо саміту і що відбувається. Я йому сказав так, що Краще би було знайти англійське слово, яке включає і в тому, що розчарування, трошки незнаність і таке, знаєте, почуття, що чому. І я, власне, в своїх словах сказав, що всі говорять про цей міст. Міст, але Україна має міст до членства НАТО, Україна має міст, що може, власне, виграти цю війну. А я заявив, власне, що ми, як громада, тут маємо вже досить чуємо це слово міст. Що є міст? Міст можна розбити. Міст стає, так сказати, англійській мові, a target. І нарешті треба дати Україні, власне, ту зброю, яка потрібна. Так що ми, як Український конгресовий комітет Америки, як також тепер громада, нашим головним тепер пріоритетом є, щоб, власне, переконати американський уряд, що дала Україні, стягла з них всі ті, ну, як сказати, restrictions, щоб, власне, Україна могла вдарити так і на території Росії. Бо там треба розбити їхні, власне, де звідти військові літаки літають. І ми цілком не розуміємо, чому американський уряд не дозволяє Україні, власне, вживати ті дальші ракети, які, власне, можуть вдарити більш внутрішньо в Росію, щоб розбити, щоб, власне, ці літаки не їздили, щоб не розбивали наші дитячі шпиталі, наші дитячі клініки і не забивали невинних людей.
Дуже дякуємо, пане Андрію. Дорогі глядачі, це була розмова із президентом Українського конгресового комітету паном Андрієм Футеєм, який рівно ж є заступником президента Світового конгресу українців, який пояснив нам теперішню ситуацію допомоги України зі сторони Сполучених Штатів Америки. Повертаємося до нашої програми відразу після наступних реклам. А вам, пане Андрію, щира подяка за участь на нашій передачі. Всього доброго.
Пане Юрій, дуже вдячний і все готові виступити. Дякую. Шаную вас і вашу програму. Дякую.